Вітаю усіх шановних і не дуже відвідувачів інтелектуально-розважального порталу rSprash. У цьому відео я збираюсь побудувати найкраще місто для життя, використовуючи самі ефективні, продумані, а іноді навіть заборонені Женевською конвенцією методи. Бо звичайно, що найкраще місто за стандартами України – це те, де жити кайфово усім, окрім як самим мешканцям цього самого міста. Щоб стати неперевершеним мером, треба вчитися у найкращих. Як мені стати таким крутим, як ти? Я нещадно тренувався, я приймав складні рішення, знести на, я накачав собі впевнену присуху і біцуху, і навіть спеціально розучився говорити складними реченнями. Тобто я зробив абсолютно все, щоб перевершити свого вчителя. А потім виявилося, що щоб стати мером, зовсім не треба бути колишнім боксером. Тому вітаю майбутній столиці України Но-но-но, містер Ютуб, це реальна назва реального села.
Ширяєве.
Тому ховай свій банхаммер назад у штані і попрошу пана випірдалач стонт. Так як за основу було взяти реальне географічне місто, то й звісно мапа була теж підібрана, щоб відповідати історичному контексту. У нас є все для ідеального старту: річка Великий Куяльник, Чорне море та українські Альпи. Першим чином на новій посаді я поділив місто на правий та лівий берег. На правому березі розташую маленькі будиночки та магазинчики. В майбутньому також додамо якусь набережну, де люди будуть щось там собі гуляти та відпочивати. В принципі, увесь правий берег буде відповідати за усі основні цікавинки та розваги нашого міста. А на лівому я просто застрою все панельками та заводами. Так, концепцією застройки я теж надихався в свого вчителя. Також поставимо атомну електростанцію, або як вона тут називається, електровня Йондрова. Бо по ній же ж точно не буде прильоту, вірно, да? Одразу підключу її до межі електрохарчування, щоб експортувати електрику у Молдову і робити з цього гривні. Далі я вирішив розібратися з каналізацією. Воду ми будемо качати напряму з річки, а усілякі відходи ми будемо виливати до Макіївського рідничку. В принципі, там і так вже було насрано, тому проблем не бачу. На в'їзді до міста ж поставив свалку, щоб усі бажаючі заселитись з перших секунд перебування у цьому чудовому місті відчули, на що вони підписались. Прямо як підписники мого телеграм-каналу. Саме вони першими дізнаються про всі новини у відосах, над котрими я працюю. А також я іноді там викладаю ексклюзивні фоточки. Тому долучайся, ку ар-код ось тут, а силочка в описі. Поки мої ширяївляні, ширяївляні, е, як правильно, ширяївцяні. Поки мої ширяївцяні заселяються, правий берег все більш перетворювався. З'явились основні служби, були прокладені пішохідні доріжки, побудовані парки та кладовища. Одним словом, усе необхідне для комфортного життя. А на лівому березі в той час, ну, на державні дотації була прокладена стежка до родничку, щоб туристи і усі охочі могли простіше добиратись. Насрав деревами, поставив оглядові майданчики, наметне місто, якісь точки з шавухою Сільпо і розмістив неподалік скромне житло для улюбленого меру. Ну і звісно поряд ка пе пе поліції, бо усі стратегічні місця і історичні пам'ятки мають бути надійно захищені. Бракує ще тільки парочки патріотів, але, на жаль, нам їх не виділили. Показник прибутку та задоволеності однозначно вказує, що мої методи керування просто приголомшливі. Ага, незадоволені, значить. Знести нахуй. Я помітив, що з розвитком лівого берегу в мене з'явилась головна проблема любого міста. Це запарковані всюди автомобілі. Ну я, як підприємницький мер, першим чином одразу запровадив податок на парковку. Але щось це не сильно допомогло, тому я ще наставив парковок. Тепер це вже реально нагадує лівий берег. Тільки подивіться на цей фірменний дизайн. Чи це не прекрасно? Як же я по ньому скучив. А пробка тим часом розтягнулась майже до самого в'їзду. Тому прийшов час приймати рішучі дії. Виділив з бюджету міста кошти на проект, створив професійну схему, як воно має виглядати, і приступив до будови. Першим чином до хати меру додав ще один домик для родини та кумів, після чого зніс усі дороги і думаю, що якоїсь такої махіни нам вистачить. Ще одну таку на правому березі і зробити другий міст через річку. Ну наче нормально. Це не допомогло. Я, звісно, вибачаюся, але у вас тут щось <laughs> фундамент якось виріс. А, задоволені, ну тоді все добре. Далі я плотно зайнявся розвитком своїх ширяївцян, бо якщо клікнути на оцей параметр, то можна побачити, що в мене живуть одні дебіли. Тому пара начальних шкіл, технікуми і ширяївське П Т У не завадить. Ще з прикольних штук тут є своя соціальна мережа Чіпер, де люди будуть ділитися різними думками. Є два режими – позитивний та негативний. І якщо в позитивному вони будуть давати якісь поради, або, знаєте, так легко натякати, що їм чогось бракує, по типу «в мене щось інтернет барахлить», або «блін, як же круто, що в місті немає що робити, і в мене є стільки вільного часу». Ну знаєте, такий легкий тролінг. То ось якщо перемкнути режим на негативний, то там вже почнеться якась реальна мрачнуха. Мені навіть здалося, що я зайшов у свої коментарі під відео, але більш за все бісить, так це чортові повідомлення, котрі з розвитком міста будуть приходити все частіше і частіше. І якщо спочатку це ще нормально, то пізніше гра перетворюється у... Раджу вимкнути звук цієї штуки одразу. Але я все ж таки послідував рекомендаціям добрих людей, ну і поставив їм вежу з інтернетом і ще на додаток пошту. Не поняв. Тепер набагато краще. І знаєте, я вважаю, що моє місто вже саме ідеальне, вже саме круте, та я би в ньому сам жив. Так, може в деяких хатах і пованює трупними газами, а види з вікна лише накатують приступи депресії, але це лише доповнює так званий вайб. Так що хоч господарка вже й приносить нормальний такий кеш, а мешканці все влаштовує, нащо зупинятись? Я ще поклікав на різні вкладочки і поняв, чого не вистачає нашому місту – міської адміністрації. Тому на правому березі зайнявся проєктуванням нового райончику, де будуть усі адміністративні будівлі. Якось так, Тепер ось так. І виходить отакий квадратик, а ви що подумали? Розмістив будинок адміністрації і одразу його прикрасив. Ну, щоб з першого погляду було зрозуміло, хто там сидить. Ну і щоб мотивувати народних депутатів краще працювати, напроти розмістив в'язницю. Бо особисто я корупцію засуджую і вважаю, що кожен, хто вкрав хоча б дві гривні, має бути відправлений у в'язницю і жорстко там відтраний. Поряд ще поставив статую Зеленському, щоб він як великий брат наглядав за народними обранцями. І якщо хоча б один подумає про те, щоб наваритись на мешканцях, він буде знищений точним лазерним променем. Далі мною було виявлено, що у грі присутнє радіо. Ну давайте перевіримо, що ж слухають наші улюблені мешканці. Поняв. І це ви хочете назвати музикою? Ось це музика. Та під таку навіть не соромно вийти на прогулянку. Тому я зроблю те, що я роблю дуже рідко. А саме вийду з дому і оціню своє місто з пункту зору звичайного мешканця. Бо мером, звісно, бути круто, але я хотів би бути ближче до людей. Першим чином я відвідав легендарний ріднічок. А він все такий же прекрасний. Потім я пройшовся на лівий берег, відвідав звалище та електростанцію. Прогулявся біля ради, і коли вже повертався додому, то я звернув увагу, що люди кудись постійно йдуть. І мені стало цікаво, наскільки ж пророблена симуляція у цій грі. Мені чомусь здавалося, що болванчики – це просто бездушні бродячі текстурки, але виявилося, що усе місто живе своїм життям. Ось якщо на когось клікнути, то відкривається панелька з дії, і можна подивитись, хто це і хто він по масті. Ось, наприклад, Марія Всмоктувальненько. Доросла, йде додому. Вона з родини всмоктувачів, а проживає на вулиці Залупинській, сорок чотири. По масті бубна. Ну, Марія, звісно, ще та бубна. Я за нею прослідкував, і вона дійсно пішла додому. Симуляція зовсім не гірша за реальне життя. Хтось насолоджується історичними пам'ятками, хтось йде в рестік похавати, хтось повертається додому після тяжкого робочого дня, а хтось сидить на лавочці і матюкає кожного, хто проходить повз.
Фу, ну ты и конченый в натуре, пошел в пизду.
Що ти сказав? Та ти себе бачив? Та ви всі себе бачили? Чому всі мешканці міста виглядають так, наче тільки що вилізли з... Воу-воу-воу, я відмовляюсь про це жартувати. А ще я відмовляюсь жити з усіма вами в одному місті. Я швидко повернувся до свого мерського дому, і я більше не хочу виходити на вулицю ніколи. Мені був потрібен план втечі. І знаєте, в мене є один такий. По-перше, невзначай біля свого дому будуємо майданчик для запуску ракет у відкритий космос. По-друге, одразу його маскуємо під об'єкт Київстару, щоб жодна душа не здогадалась. По-третє, збільшимо податки до максимуму, лутаючи нереальний кеш. І поки усі потрошки усвідомлювали, що зараз відбулось, я вже загрузив себе, усю свою родину та напижені гривні у ракету. І був готовий відправлятись у найкраще життя. Ха-ха-ха! Бувайте, лохи! Ха-ха! Щасливо залишатися! Ну що можу сказати, мабуть, не треба було урізати зарплатню працівникам полігону та інженерам-проєктувальникам. Як бачите, корумпований та жадібний мер отримав по заслугам. А вам дякую, що подивились ще один створений мною шлак. Не забудьте поставити лайк та вподобайку і глянути щось з цього. А ще можеш дати мені дві гривні, щоб я не помер з голоду. Дай дві гривні.